Так, друзі, всім привіт. Йдемо ми сьогодні коровку на злучку. Гнали її на Богородицю, вона перебігалася. От. Йдемо другий раз. Хочемо показати, як це відбувається процес. Не знаю, чи мені вийде це відео нормально зробити. Бо так я постійно на задню камеру знімаю, не на передню. А так попробую на передню сьогодні. Справа така, що може на плечі вилізти, так що треба бути на поготові. Все може бути. Така коровка. У нас двоє телят мала. Минулого року теж. За третім разом вона взяла бичка. Гонили ми й гонили. Якось так не вийшло. Але то вона погано стояла. А тепер цього року вона все вгадали. Добре стояла, але знаю, щось не вийшло. Коротше, все буває. Так що бичок оплаче. Стій! Бичок оплачений, треба гнати далі. Все природнім шляхом відбувається. Зараз все покажемо. Є там два бички на вибір, чорний. Опа! Ракель, помалу. Дає гастролю. Нам іде стапати. Так. Ну, я думаю, 1,5 кілометра десь буде. Може, кілометр. Щось таке. Клюку міряти не будемо. Тихо, помалу. Вона тепер дуже сильно розпалі. Бо обично я її водив, не переживав, що вона на плечі. То Маринка сьогодні кутала. Каже, що на плечі чуть не вилізла. Отака. Тихо, тихо. Шшш. Вона йде гірше бика. Дивиться стрьомно. Тихо, тихо. Хто тримає такі, не такі коровки, взагалі, хто тримає худобу, то знає, яка це нелегка праця. Як це? Тепер вже биків мало. У нас тут в селі дуже багато биків тримають люди. То є не проблема з биками. А є такі регіони, що тільки штучне запліднення, і все. То лікар приходить, все робить. А ну чекайте, я тако <clears throat> моту скорочу.
Так, зараз включимося далі, коли будемо доходити. Це буде дуже довга історія. Назад. Давайте. Ми продовжуємо свій рух. У нас є одна коровка чорна, чорноряба. Може бути продаж коровки. Так. Ну, якраз у нас первістка, бо має перше теля, це буде з другим телям. Могли би продати. Тебе бажав. Гарна капита. Десь приблизно коровка нам та чорна ряба дає 18-20 по отелі. Тепер я не можу сказати точно, бо ми тепер не даємо, бик їсть корову. Ходи. Так що будемо бичка відлучати, якщо б якийсь був хороші руки, хороший клієнт, то могли б і продати. За ціну не знаю навіть, нічого не уточнювали. Десь район 25 тисяч, 30, 25, отак, десь в такому районі. <clears throat> Молода, здорова, ківна корова. Якщо б когось цікавило, можемо відлучити бичка і там тижнів 2-3. Я думаю, що 2 хватає тижні, щоб перевести, щоб доїти. У нас зразу ми її доїли перші 2 тижні. Пускали трошки бичка і потім додоювали. На обід взагалі доїли. Але потім часу не вистачало і мусили. Перевели бичка. Тепер бичок п'є її 2 рази на день. На обід нема часу, бо всі по роботах. Ну таке. Так, є бичок. Ну це не наш кавалер. Муші росте треба. Кавалеру етому. Тому кавалеру треба рости. Ого-го-го-го. Це пре так що. Куди? Фу, ходи сюди. Та не ти. Ходи. Треба вже й з'їла його.
Та нюхай. Хлоп. Пішли. Ходи. Ходи, воно рука болить. Нам ще метрів 300 добрих пилити. Ми продовжуємо нашу подорож. Дивіться, як за один тиждень ліс вже почав жовтіти. Він такий жовтіє. Декотрі дерева вже майже як клен. От він вже листочки, клен, клениць, листочки вже майже впадають. Черешня. Все пожовтіло. Це буквально перед останнім дощем було 3 дні тепла. І підігріло, як то кажуть. Верба теж вже майже фініш. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Помалюх. Так. О, є наші кавалери. Тих, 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 тих. Це вже проєктанок. У, стій! Корова трошки у нас замазана, бо вже на стайні. Вона така у нас любить нагадати і туди заполокатися. Кавалер. Кавалер. Не співаю. Як це сабанес.
Раз доста?
Та я думаю, що це не може доста, ні?
А?
Це не доста, ні? Раза.
Та да. То собі виділити.
Ми той раз пускали два, та й що?
Да, да.
Такий кавалер у неї. Так що. Всім гарний день.